Генсек НАТО Марк Рютте е, вийшов з заявою щодо постачання озброєння Україні. Я хочу вам сказати, після того, як стало зрозуміло, що Піт Гегсет е, призупинив от, е, постачання зброї Україні, е, ряд світових лідерів вийшли з терміновими заявами і контактували з Трампом. Макрон, президент Франції, говорив з Трампом, Джорджа Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, говорила. Ну і от Марк Рютте закликав Сполучені Штати Америки проявити гнучкість у питанні постачання зброї України. Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу висловив надію, що в Сполучених Штатів Америки буде гнучкий підхід, аби Україна і надалі мала необхідну, необхідні ресурси для самозахисту. Про це повідомляє і цитує Марку Рютте видання Bloomberg. Сполучені Штати Америки мають переконатися, що запаси перебувають на необхідному рівні, оскільки вони є критично важливими для нашої спільної оборони. Водночас, звісно, ми сподіваємось на гнучкість і маємо побачити, подбати про те, перепрошую, щоб Україна могла рухатися вперед. За словами генсека Північно-Атлантичного альянсу, на тлі небажання Росії рухатися до припинення бойових дій, союзники мають бути впевнені, що Україна має все необхідне, щоб продовжувати боротьбу, заявив генсек НАТО. Ну і також хочу вам сказати, що Німеччина, от вчора ми з вами говорили, видання Більд казало, що є таємні якісь на рівні урядів, на рівні канцлера Німеччини і Білого дому, ведуться якісь перемовини, аби Німеччина могла закупити для України в першу чергу протиповітряну оборону. А йдеться про комплекси «Петріот», звичайно ж, і ракети до них ПАК два, ПАК три. Тепер вже офіційно відомо, що уряд Німеччини звернувся до США, аби профінансувати можливу купівлю цих комплексів. Німці самі казали, що вони б і раді надати Україні свої протиповітряні комплекси, але, кажуть, чверть, тобто двадцять п'ять відсотків ми вже надали, далі ми цього зробити не можемо, тому що у нас є певна межа, за яку ми не можемо переступити. А от купити ми можемо. Було багато, пригадуєте, всяких інсайдів, мовляв, Сполучені Штати Америки знайшли комплекси чи установки в Греції, тому що свого часу Греція передала на Близький Схід два, загалом Греція мала вісім комплексів «Петріот», два з яких передала Саудівській Аравії, аби захищатися від єменських хуситів в двадцять першому році. Але потім Греція спростувала цю інформацію, що вони нічого не збираються надавати. Також з'явилася інформація, начебто з озброєння Ізраїлю зняли кілька комплексів «Петріот», а, до речі, посол Ізраїлю в Україні сказав, що вже передали. Потім же ж офіційно Ізраїль спростував цю інформацію, насправді нічого не було надано. Тривають пошуки союзників, і це зараз основне питання пошуку протиповітряної оборони для України. Тому що ми бачимо, кожного дня росіяни запускають величезну кількість ракет, дронів, ну і, звісно ж, балістики. Нагадаю вам, що «Петріот» в першу чергу потрібен для того, аби працювати проти балістичних ракет. Тих ракет, які в другій частині свого польоту просто фактично так от вільне падіння мають і є найнебезпечнішими, тому що їх найважче збивати.